Привіт, я Катя, і я розповідаю про функції сайту ЛУН, про які ви могли не знати. На ЛУН можна буквально гуляти по своїй майбутній квартирі, якщо ви розглядаєте первинку. Окрім звичайного планування, також можна знайти 3D-візуалізацію простору. Для цього заходимо на ЛУН, обираємо розділ «Новобудови» і далі натискаємо на ЖК, який цікавить. Наприклад, ось цей. Вгорі обираємо розділ «Планування». Одразу можна побачити перелік квартир, їхню квадратуру, вартість та планування. Тому обираємо ту, яка цікавить. Тут бачимо місцеположення квартири на поверсі, але найцікавіше – це кнопка 3D-прогулянка. Натискаємо на кімнату, в яку хочемо переміститися, і уявляємо своє життя в цій квартирі. До речі, вид, який ви бачите з вікна, це 3D-модель справжнього виду. І він змінюється в залежності від поверху. Візуалізуйте своє життя з ЛУН та підписуйтесь на наш канал.